Всім вітання, друзі! З вами компанія CARWELL. Хочу показати жирну автівочку, яка в нас з'являється в продажі. Це в нас Volkswagen Touareg 2015 року з 3-літровим дизельним двигуном на 193 кВт, 262 кінських сили на автоматі. Коробочка в нас 8-ступінчастий AISIN на пневмо, дуже крутому, як на мене, кольорі Шварцкарбон і на максимальній комплектації. Автівочка після детелінгу. Зроблений повний комплекс робіт, хімчистка, поліровка, захист оптики, зони під ручками і також панель біля селектору передач. Також все захистили бронеплівочку для майбутнього власника. Автівочка у нас в Швейцарії, повна історія обслуговування на офіційному дилері. І пробіг, наголошу, 234 тисячі кілометрів. Так, поїхали до детального огляду. Так, у нас оптика Full LED, все захищено бронеплівочку, гляньте, який стан, без сколів, без пошкоджень. Все як ви любите, друзі. У нас омивачі фар, передній задній партроник, адаптивний круїз, дістрон, камери 360. Так, сфокусую він-код для перевірочки, камера асистентів водія, панорамний дах, вхід без ключа. Ну, колір, друзі, дуже крутий. Так, поїхали далі. Салончик у нас все в збереженому технічному стані. Гляньте, стан порогів, нічого не подерто, не побито. Само сидіння, все в ідеальному стані, нічого не фарбувалось, не перешивалося. У нас салон шкіра напа з боковими підтримочками, з масажами, з електрикою. Все як має бути. Так, у нас преміум пам'ять сидінь водія, амбієнт підсвіточки салону, преміальна музика DYNAUDIO, асистент сліпих зон, зеркала складаються з підігрівами, шкіряне мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз, 234 тисячі чесного та перевіреного пробігу. Так, у нас камери 360, підігрів керма, підігрів лобового скла, чотирьохзонний клімат-контроль, вентиляція сидінь, 4 підігріва сидінь, заводиться з кнопочки. Тут ми все захистили також бронеплівочку, пневмопідвісочка, 3 режими руху, натурал, спорт, комфорт.
Так, в нас Webasta присутня, чорна стеля, панорамний дах. По салончику автівочка в дуже збереженому стані. Так, задній ряд у нас також все в ідеальному стані, без нюансів, без пошкоджень. Так, задня кліма, задні підігріви, шторочки на вікнах. Все присутнє. Так, задня оптика у нас також LED. Так, накладочка на бамперу, все як має бути, без пошкоджень. Ковричок присутній. Ремкомплект також все присутнє. Багажне відділення у нас все в ідеальному стані, без моментів, без якихось пошкоджень. Так, у нас електрофоркопчик регулюється пневмопідвісочкою багажне відділення, піднімається, опускається для загрузки якихось там речей. У нас ще автівочка без AdBlue. Гляньте, все в збереженому технічному стані. Так, сидіння водія також з електрикою, з масажами. У нас три ключа, ще один ключик на офісі, пульт для Webasta, бардачок з охолодженням. Так, зараз відкриємо підкапотний простір. Так, моторний відсік ми також все законсервували, все зробили, все захистили, все як має бути. Двигун працює дуже гарно. Фари все у нас в оригіналі. Капот не знімався, не крутився, болтики все на місці.
Так, друзі, автомобіль готовий для бронювання. На даний автомобіль буде ціна 33,5 тисячі доларів. Кого зацікавив цей автомобіль, дзвоніть, пишіть нам в Дірект. Чекаємо вас на тест-драйв і на смачну каву. Всім гарного та продуктивного дня, всім пока!